Громадський діяч та радник президента Микола Томенко зустрівся із студентами та викладачами Чернівецького національного університету імені Федьковича. Поспілкуватись з політиком мали змогу також журналісти. Він висловив своє бачення нового парламенту.
Що якщо ми передаємо до місцевого самоврядування повноваження, ми повинні повністю зліквідувати цю радянську модель, значить, де у нас не ради, а збори колгоспників, селян, коханок, чи там водіїв, чи кого на світі. Тобто я не розумію, що таке Київська міська рада 120 депутатів. Ну, от я не розумію. Хоч я в Києві працюю, до мене звертаються більше, ніж до депутатів Київради, і я не знаю 99% депутатів Київради. І соціології, що ну, ці вибори поставте, хай воно йде, значить, знайдіть якусь формулу, ну вже
В ключі останніх подій цинізмом назвав політик поведінку депутатів, які позбавили тисячі українських військових конституційного права участі у виборах. Нагадаємо, 20 жовтня Верховна Рада не підтримала включення до порядку денного законопроєктів, які врегульовують питання голосування учасників АТО на виборах до парламенту.
міністерство або міністром оборони, і мене сказали, що я враг, була проросійська, антиукраїнська, ми тоді зняли. І тоді багато менеджерів.
Незважаючи ні на що, важливо, аби кожен солдат міг проголосувати, вважає Микола Томенко.
Я думаю, я вас не перебивав.
Говорив він і про дипломатичні домовленості та вважає, що домовлятися Україні, зокрема із президентом Російської Федерації, буде значно легше, якщо Україна матиме міцну армію.
Тому я вас почув. Я вас почув. А дело как раз в этом, за нього голосувати. А Міністерство оборони розбирається. Тому президент, ви бачите, логіка його поїздок. Один завод, один військовий завод, одний там університет, друга військова частина. Тому що, на жаль, сьогодні, поки Збройні сили не збудуємо, нічого хорошого не буде. Тому позиція моя зупинити дискусію модну про те, що всі повинні воювати. Значить, не повинні всі воювати українці, повинні воювати ті люди, які професійно це вміють робити. Їх треба соціально захищати, озброїти, і вони повинні захищати Україну.
А ще радник президента пообіцяв, що опісля виборів рекламуватиме Буковину.
А все з точки зору того, щоб розібрати, що там відбулося.
На його думку, аби мати змогу зробити туризм економічним засобом підняття України, варто звернути увагу не лише на обласні центри, але й на невеличкі містечка.
Так що не жалію, я Союзу, тому я не можу дозволити собі, який той час був в Києві і записував, такий, якого ви не знаєте.
Тож вже планує проект, схожий на «Сім чудес України». Щоправда, цього разу розповідатиме про унікальні малі міста України.
І ну, тобто це копія, що Вінниця дуже багато сіл, яких він малював, і України.
І на завершення сказав, що критично ставиться до політиків, котрі думають, що завдяки автомату можна об'єднати Україну. Тому побажав навпаки зосередитись на тому, що нас об'єднує гуртом і перемагати буде легше.
Але таку недбалість допустив, значить, своєрідна козацька Києво-Печерська лавра.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький.
Київська, Полтавська, Чернігівська.
Місцевий час.